Сьогодні під стіни Верховної Ради прийшли активісти громадської організації «Вільні люди». Головна тема пікетувальників – закликати політиків зібрати демократичні сили уряду та круглим столом, аби розпочати переговори щодо пріоритетних напрямків розвитку нашої держави.
Платформа – це не так зал, це як конкретний набір таких цінностей і реформ, які ми вважаємо, що люди, які підтримують, депутати в першу чергу, які підтримують, тому що вони мають змогу впливати на прийняття цих рішень, ну, безпосередньо, а не опосередковано. Це є реформи в сфері, в судовій сфері, виборчій, виборча реформа, в сфері освіти, в сфері, в гуманітарній сфері, також військова реформа і підтримка Збройних сил.